Топ вісім причин набору зайвої ваги. В цьому короткому прямому ефірі проаналізую кожну з причин окремо і в кінці розповім, чому ж саме важливо проаналізувати свої причини, звідки ж беруться зайві кілограми саме у мене. Саме перша і така дуже а, незвична причина, від якої зазвичай люди не очікують, що можуть набирати кілограми, це елементарне те, що людина не випиває норму води щодня. За один рік, просто не випиваючи на рівному місці, можна набрати два-три зайвих кілограми. Чому? Тому що наш організм, він затримує вологу. А всі, абсолютно всі процеси, які проходять в нашому організмі, вони проходять в рідкому середовищі, тобто саме з допомогою води. І коли цієї води не вистачає, організм починає її запасати, тому що якщо йому потрібно буде терміново, срочно щось зробити, в нього її не буде. І тому, саме тому, вода – це саме перша причина. Найцікавіше те, що коли дівчатка приходять до мене на схуднення, і, звичайно ж, рекомендація пити воду теж обов'язково є, то в першу дві неділі саме схуднення йде саме вода. Оце це той момент, коли, коли ви починаєте худнути і найкраще сходить вага. Тобто от йде от перша неділя, друга, от прям хоп, так легенько вона пішла, там ви скинули пару кілограмів, а далі процес замідляється. Це саме пов'язано з водою, тому що коли ви розпочинаєте її пити щодня, організм вже її вивільняє, тому що вже не потрібно запасати. І це була перша причина. Друга причина. Друга причина набору наших зайвих кілограмів – це пропуск сніданку. Снідати – це закон. Снідати ми маємо протягом однієї години після пробудження, тому що якщо ми не снідаємо, організм получає такий чіткий сигнал – голодовка, потрібно запасати енергію. Іншими словами, уповільнюється обмін речовин. І навіть якщо ви будете їсти теж, ну, тобто ви не будете нарушати, ви не будете їсти надлишок якогось, якихось калорій, але ваш організм, от все те, що ви будете з'їдати, він буде використовувати по такому самому-самому мінімуму, тому що сніданок був пропущений. Тому ось така звичка, яку потрібно сформувати. Якщо у вас ніколи не було звички снідати, спочатку буде важко, здається, ніби ти в себе щось запихуєш, от таке, якби, вроді би не хочеться зранку їсти, але з часом, коли ви щодня снідаєте, ви вже будете прокидатися і буквально проходить там п'ятнадцять-двадцять хвилин, і ви вже відчуваєте голод. І оце дуже важливо, тому що надалі весь день ваш організм, він вже буде повноцінно працювати. Ви не будете уповільнювати обмін речовин, що, звичайно ж, ви будете їсти, можете з'їсти і більше, але при цьому воно нічого не буде відкладатись. От. І такий теж головний момент в тому, що коли ви снідаєте на вечерю, ви будете з'їдати менше, тому що коли в мене дівчатка на індивідуальному схудненні, вони снідають, да, у них перекуси, система, по якій я їх худну і допомагаю, розповідаю, то на вечір у них немає такої тяги, такого от відчуття от страшенного голоду, яке буває зазвичай. Тобто, коли ми пропускаємо сніданок, коли у нас якесь хаотичне харчування, то на вечір, коли ми вже якби утихомирились, ми зробили всі свої справи, які ми десь там везде побігали, тобто спокій такий ми трішки спіймали, і організм починає вже давати, ага, дивись, а ось оце не генусь, от, от дивись, днем було погано, давай. Ось зараз давай, і ви відчуваєте такий страшенний голод. Це в нас була друга причина. Третя причина – це великі проміжки між прийомами їжі, і, в принципі, принцип дії – це точно такий же самий, коли і пропускаємо ми сніданок. Чому? Тому що, знову ж таки, уповільнюється обмін речовин, тому що організм починає запасати. Да? Тобто він використовує всі, всі калорії, всю енергію, яку він бере з їжі, яку ви йому дасте, він використовує по такому самому-самому мінімуму, тому що, тому що організм знаходиться в великому стресі. Да? Хазяїн, ми вмираємо, хазяїн голодовка, хазяїн не має їсти. І окрім цього, що уповільнюється ваш обмін речовин в момент, коли, от, наприклад, там от проміжки шість годин, сім годин, коли ви не їли, в момент, коли ви сідаєте їсти, ви з'їдаєте набагато більші порції, ніж ви б з'їли, коли б ви їли системно, да, по проміжкам часу адекватним, да, тобто там три-чотири години. Коли дуже великі проміжки, ви будете переїдати. Переїдати – це надлишок калорій, які знову ж таки, да, відкладаються в наші зайві кілограми. І саме перше, звичайно, що тут у нас ще уповільнився обмін речовин. Тобто і все те, що ми з'їмо, дуже-дуже добре, воно буде у нас відкладатися. І це була третя причина, і теж вона є однією з таких основних, які я аналізую у дівчат, да, приводять до зайвих кілограмів. Тому що звички слідкувати за своїм харчуванням, які проміжки між прийомами їжі, як такої немає. Тобто ми пускаємо наше харчування на самотьок і біжимо по життю, займаючись своїми справами. Так, і е, четверта причина набору зайвих кілограмів – це великі порції продуктів, навіть здорових. Тобто, як це відбувається? Тобто, ну, наприклад, візьмемо мій організм, да, йому там для нормальної життєдіяльності потрібно там десь дві тисячі чотириста — дві тисячі п'ятсот кілокалорій на сутки. Е, коли я їм більше цього, навіть корисну їжу, організм йому більше не треба. Він взяв отуда енергію, він взяв білки, жири, вуглеводи, все, що йому потрібно, якісь мінерали, все він витащив отуда по максимуму, а все інше, що з ним робить. І завжди організм діє по принципу, що не викидай же ж. І він все, що в надлишку, він відкладає в наше жирове депо, а це ж, звичайно, наші зайві кілограми.
Тому дуже важливо знати свої порції. Тобто, навіть якщо ми їмо яблуко, його не можна їсти відрами. Да? Тобто, якщо ми їмо а, якісь горіхи, теж є порція горіхів, які ми можемо їсти зараз. Коли ми їх з'їдаємо набагато більше, це веде до надлишку, надлишку нашої ваги, да, тому що був надлишок калорій. Те ж саме стосується і ще якихось фруктів, стосується навіть м'яса, сиру, молочка, абсолютно всього. Навіть здорова їжа, якщо вона в великих порціях, це приводить до набору зайвих кілограмів. І скажу так по-чесному, дуже часто до мене, коли приходять дівчата на консультації, да, то я бачу, що є здорові продукти, наприклад, вівсянка, але там дуже велика порція. А чому? Тому що ми такого навику здорових порцій ми не знаємо. Ну, тобто, якби, як ми звикли, так ми їмо. Ось от такий навик е- здорових порцій, да, як, якими ми їмо, саме цей навик я даю дівчатам на індивідуальному схудненні. Тобто не тільки допомагаю схуднути, а й оцю навичку, щоб ви вже бачили оці здорові порції, і оцей навик залишиться з вами і після того, як ви підете з схуднення. І це дуже важливо, тому що, тому що ви тоді не будете набирати зайву вагу. Це була четверта причина, у мене тут все записано, щоб я вдруг не забула. І а, п'ята причина набору зайвих кілограмів – це некорисна і шкідлива їжа. І тобто, в принципі, тут же принцип такий же самий. Якщо у нас надлишок калорій, організм взяв все, що йому потрібно, і він відклав, але трішки по-іншому. Чому? Тому що якщо шкідлива, некорисна їжа, то там організму, окрім енергії, йому немає чого витащити. І він більше відкладає, соответственно, в жирове наше депо, да, і зайвих кілограмів. Ну і тут є ще такий один дуже скользкий момент. Тобто, якщо ви щодня їсте пюре і сосиску, наприклад, організму потрібен якийсь вітамін або якийсь мінерал, і він у вас його просить, ну він ну, не поступає сигнал в мозк, хазяїн, тобто я, мені не вистачає вітаміна К, мені не вистачає вітаміна С, давай ми його десь знайдемо. Просто ми відчуваємо це як голод, що чогось не вистачає. І тоді ми йдемо і їмо. А що ми зазвичай їмо? Ми їмо те, що ми звикли, і те, що у нас є вдома, да, те, що у нас є якби в нашій доступності. І от біда в тому, що коли ми їмо ось цю некорисну, шкідливу їжу, окрім того, що вона суперенергетична, вона містить дуже багато калорій, воно все це відкладається, да, в надлишок. Окрім, окрім ще цього, організм не е, получає дуже багатьох речей, він не получає білків, які потрібні щоденно для нашого організму, він не, не получає вітамінів, він не отримує мінералів.
І тоді ви знову, ви знову хочете їсти. І знову ж надлишок калорій. Це окрім того, що якщо ми говоримо саме за, наприклад, за солодощі, да, там, за кондитерські якісь вироби, то е, великий рівень цукру в крові, він спричиняє того, що ви знову, знову відчуваєте голод. І при тому, що моментально. Ви це самі можете прослідкувати. Тобто візьміть, проекспериментуйте, візьміть, наприклад, яблуко і цукерку. З'їжте цукерку, і коли ви, як ви будете себе почувати, відслідкуйте, які у вас відчуття і що ви відчуваєте після. Проходить там пару хвилин, і ви знову хочете їсти. І з'їжте яблуко, реакція буде зовсім іншою. Тобто ось оце от, оцей принцип солодких продуктів, тому що вони швидко піднімають рівень цукру в крові, і він точно так же швидко падає, а це, відповідно, веде до того, що ви знову голодні і ви знову їсте. Тобто оця некорисна шкідлива їжа має ось такі наслідки. Ми її з'їдаємо багато, ми корисного там нічого не отримуємо, і наш організм знову просить, знову просить, а якщо ми знову ж йдемо тоді, туди даємо конфетку, даємо тортик, він знову получає кучу енергії, кучу калорій, а вони йому не потрібні, і він їх відкладає, а у вас знову просить там вітамінку чи мінерал, який він не отримав. Це була у нас уже п'ята причина. А шоста причина – це малорухомий образ життя. І тут важливо зрозуміти одну таку важливу річ, що життя – це рух. Це така от якби банальна фраза, яку ви скрізь везде чули. Життя – це рух. І генетично наш організм, він побудований так, що ми, якби по своїй природі, ми маємо для того, щоб десь добути їжу, там ми маємо рухатись. Тобто, якби візьмемо колись там далеко-далеко назад, то там поймати дич, там, да, там зірвати це яблуко з дерева, знайти це яблуко, тобто, щоб дійти до цього яблука, знайти. Якщо візьмемо за сільське господарство, да, то потрібно було покопати, посапати, поубирати, і тільки тоді ти отримуєш цю їду. Зараз все набагато простіше. Ми, як правило, дуже мало енергії приділяємо для того щодня, для того, щоб добути ось цю їжу або щоб щось ще зробити. І ми просто приходимо в магазин і купуємо. Приходимо в магазин і купуємо. А якщо в нас ще сидяча робота, то есть ми зранку прокинулись, ми поїли, прийшли, і ось так от цілий день ми сидимо, і наша робота, от там от листочок, ручка, можливо, ну і на комп'ютері ми щось там печатаємо, щось клацаємо. Дуже багато енергії ми не витрачаємо. А всі продукти, вони дуже калорійні. Тобто має, мало б зі зміною нашого образу життя, коли ми менше рухаємось, мало б зменшитись оця кількість калорій. Тобто, якщо навіть ви їсте суперздорову, корисну їжу, але ви мало рухаєтесь, воно знову ж таки буде відкладатися, тому що організму немає куди оцю всю енергію, яку він отримує з їжі, йому немає куди його затратити. Самі по собі наші м'язи, вони суперенергетичні органи. Тобто, якщо ви позаймалися протягом доби, ви вже коли знаходитесь в стані покою, ваші м'язи дуже сильно потребляють калорії, тобто вони ще зжигають калорії. Тобто це дуже класно, відповідно, для схуднення. Ну, от якщо взяти мене особисто, да, скажу на своєму прикладі, чому я ніколи не худну? Так, зі мною вже вісім років правильне харчування, і це такий дуже великий-великий жирний плюс. Но крім цього, все життя в мене не було зайвих до цього, до правильного харчування, в мене не було зайвих кілограмів по одній такій дуже великій причині, тому що я все життя була мегаактивною. Тобто я займалась спортом. п'ять чи шість років в мене був волейбол, потім тайський бокс, танці, щось ще. Це, ну, як мій образ життя. Тобто мишечна маса моя, вона дуже розвинута, м'язи вони завжди працюють. І я сама по собі мегаактивна, тобто якщо я просто лежу на дивані або залишаюсь вдома, я нікуди не йду, я себе чувствую вялою, мені плохо. Тобто я завжди знаходжу привод, куди б мені піти, що б мені зробити, і це дає мені енергію. І, відповідно, дає ж мені і струнку фігуру. Тобто, до чого я веду? Малорухомий образ життя веде до того, що ми набираємо зайву, зайві кілограми і зайву вагу. Потрібно слідкувати за тим, щоб мінімум проходити шість тисяч кроків щодня, краще десять тисяч. Коли я була у лікаря, вона взагалі сказала десять кілометрів. Якщо будете проходити десять кілометрів в день, це буде от просто такий мегавау. Ну саме мінімум це має бути шість тисяч кроків щодня. Навіть за собою слідкуйте, відслідковуйте. Зараз є дуже велика кількість різних додатків, за якими можна відслідковувати, скільки ж ви пройшли щодня. Просто телефон, він не завжди точний, тому що, наприклад, коли ви вдома, ви щось робите по дому, у мене приватний будинок, да, я щось роблю біля дому, я з собою телефон не ношу. Тобто самі такі от точні відповіді ви отримаєте з фітнес-браслетами, да, які будуть рахувати ваші кроки. Вот. І це оцей же ж здоровий образ життя, тобто оцю рухливість, і я би поставила, мабуть, і я не знаю, що і правильне харчування дуже важливо, і вода дуже важлива, але відчуйте різницю. Просто щоб потрібно час, щоб ви відчули різницю. І часу потрібно небагато. Один місяць, один місяць, коли ви щодня проходите кроки, коли ви трішки змінили харчування, ви почали пити воду, і ви відчуєте, ви відчуєте себе зовсім по-іншому. Це просто потрібно, як би я вам класно не розповідала, як воно так працює, і то, і сьо, поки ви на собі не відчуєте оце відчуття, оцей стан, оцей внутрішній стан, то ви по-іншому робити не будете. От чому я знову повертаюся до а, занять?
Чи я поїхала в Венгрію, чи я поїхала до батьків, я завжди до них повертаюсь, тому що я знаю оцей стан, як себе відчуваю, коли я е, займаюсь. І те ж саме стосується харчування. Чому я його не кинула? Чому я все-таки повертаюсь, не просто навчаю, я не просто навчаю дівчат, жінок, як худнути, як е, правильно харчуватися, я сама знаходжусь в цьому стані, коли слідкую за своїми порціями, коли я слідкую за корисними здоровими продуктами, щоб вони в мене були в раціоні, тому що я знаю різницю, я її відчула. І на це потрібно не десять років, не п'ять, а всього один місяць. Один місяць актив, активної такої нагрузки на ваш організм, один місяць правильного харчування, ви відчуєте різницю і вам не захочеться туди назад. Це була шоста причина набору зайвих кілограмів. І сьома – стрес. Відносно стресу, дивіться, дуже багато людей, вони якби, ну скажімо так, шукають собі отмазку, чому вони щось не роблять. Я знаходжусь в стресі. Я не говорю про те, що стресу немає. Але якщо ми просто говоримо, що я в стресі, мені погано, все погано, у нас в житті нічого не зміниться. Тобто має бути те, що, що я буду робити. Тобто навіть якщо у вас стрес, ви, слідкуючи, от почавши щодня ходити шість-десять тисяч кроків, ви вже фокус тримаєте на цьому. Якщо ви фокусуєтесь на тому, що я маю з'їсти ось це, ось це, а ось це не їсти, да, ви вже на цьому тримаєте фокус і ви звільняєтесь від стресу. Тобто стрес це теж це такий короткий має бути проміжок часу, тому що коли він, ми, наш організм постійно знаходиться в стані стресу, в е, стані, коли на нас діють оці гормони кортизол, да, то наш організм функціонує зовсім по-іншому, тому що фізіологічно, по природі, по еволюції, оцей гормон стресу, він виділявся на чуть-чуть, щоб убіжати від дикого животного, щоб в стресовій ситуації себе спасти. Це не має розтягуватись на года, тобто ми з оцим стресом маємо щось робити. Але, на жаль, да, на жаль, оця причина все-таки є. Окрім того, що коли людина знаходиться в стресі, зовсім по-іншому фізіологічно працює її організм, ще під впливом стресу просто не хаотично людина собі якби дозволяє, наприклад, щось більше з'їсти. Тобто, от мені плохо, я піду з'їм тортик. Ну, тобто, наприклад, да, надо себе побалувати, мені ж погано. А фішка в тому, що наш організм, він це фіксує, і він потім ще частіше приводить саме до ось таких от моментів, коли вам погано, для того, щоб ви себе побалували. І тут, це я дізналась тільки недавно, тобто тут оцю модель потрібно кардинально змінити. Тобто, що ви себе вознаграждаєте не тоді, коли вам плохо, ви себе балуєте, тому що організм буде знову і знову вам підсовувати, шукати оці ситуації, коли вам погано, для того, щоб ви його побалували. Ну, тобто, щоб ви себе побалували. А зробити навпаки, тобто я зроблю ось це хороше, і тоді я себе побалю, побалую. І ваше життя буде кардинально мінятися.
Ось, е, дуже хочу, щоб ви цей принцип зрозуміли, що стрес – це такий короткий проміжок е, часу, ми не маємо все життя роками знаходитися в ньому, тому що для здоров'я це нічого хорошого. І для того, щоб вийти з цього стану стресу, ми маємо мати якісь інструменти. Перечень таких справ, я зроблю ось це, ось це, ось це. І оцей перечень має бути щодня, щоб не день пройшов і слава Богу, не ой Боже, я не хочу, я не знаю, да, а щоб ви саме фіксували, я буду робити ось це, ось це, і понаблюдайте за собою, да, за своїми відчуттями. Тому що у нас навіть генетично є а, такий ген, який відповідає за цілі. Тобто навіть в природі у тварин теж є такі от гени, які відповідають за цілі. Це для нас природньо мати ціль, мати мету. І коли ми не маємо цілі в нашому житті, коли ми не маємо якоїсь мети, до якої ми рухаємося, чи ми якусь мету, от якусь ціль ми вирішуємо, ми реально відчуваємо себе паскудно. Тобто ми починаємо дивитися новості, ми починаємо десь якісь там сплетні, десь от, ну, наш організм, мозок наш в першу чергу, починає щось шукати, щоб ми себе чимось зайняли. Так, і зараз хвилинку пересохло в горлі. Це була сьома причина, саме стрес. А, і варто от, теж оцю думку, яку я доношу. Не я себе оправдую, в мене зайва вага, тому що я знаходжусь під стресом. А що я буду робити, щоб вийти зі стресу, і що я буду робити для того, щоб в мене вага була, а, прийшла в норму, в ту, яка мені подобається. І остання, восьма причина – це гормональні збої. Тут дуже важливо не займатися самолікуванням, дуже важливо не ставити самі собі діагнози, а піти до лікаря. Піти до лікаря, якщо ви думаєте, що у вас з цим проблеми, щоб лікар вам це підтвердив і назначив лікування. Чому я про це говорю окремо, за гормональні збої? Тому що дівчата, які худнуть з гормональними збоями, сам процес худнення йде набагато важче. Тобто вони дотримуються всього, всі, всі мої рекомендації, вони все виконують, але вони не худнуть так класно, якщо б, наприклад, у них з гормонами було все хорошо. І тоді починається таке якби розочарування, руки опускаються і вони зриваються. І знову починають робити те, що привело, ну, от, якісь так шкідливу їжу, там, заїдають тортиками, не слідкувати за харчуванням, і це теж веде до зайвих кілограмів. Тому, коли у нас гормональні збої, ми, звичайно, ми, ми йдемо до лікаря, ми лікуємось по тому, як назначає лікар, для того, щоб оцю причину з гормонами її прибрати. І тоді вже паралельно ми додаємо правильне харчування і, наприклад, схуднення, якщо це потрібно.
Але ні в якому разі ми не ставимо самі собі діагнози і ми не оправдуємо свою зайву вагу тим, що в мене проблеми з гормонами. Тому що якщо протягом десяти років ви маєте зайві кілограми, а зайві кілограми появляються від неправильних звичок, от, е, причини, да, ми сьогодні з вами проговорювали, то ось ці всі причини також ведуть до проблем із здоров'ям. І якщо ви десять років вважаєте, що у вас проблеми з гормонами, тому, тому у вас зайва вага, і при цьому ви робите дуже багато некорисних речей для вашого організму, у вас будуть проблеми зі здоров'ям, і з гормонами можуть також. Це так на, напустила, але це насправді дуже важливо, тому що те, що ми їмо, це не просто задоволення, яке ми, звичайно ж, ми відчуваємо задоволення від того, що ми їмо, а це також строїтельний матеріал для нашого організму. Це любі якісь збої ведуть до того, що у нас будуть проблеми зі здоров'ям. І коли ми це усвідомлюємо, ми до харчування починаємо відноситись більш осознано, не якось десь там, а я маю зробити ось це, ось це, десь такі маленькі пунктики, що я маю зробити щодня. І дивіться, на кінець, що я хотіла сказати, найважливіше. Чому важливо проаналізувати саме ось ці причини, причини набору зайвих кілограмів? Тому що, яка б крута дієта не була, як би класно у вас не уходили зайві кілограми, але якщо відразу після дієти, тобто коли ви досягли оцієї циферки на вісах, на яку зазвичай орієнтуються дівчата при схудненні, ви досягли оцієї циферки на вісах, ви знову повертаєтесь до всіх тих, всієї тієї їжі, да, до тієї, тих звичок, які у вас були до дієти, ви знову ж набираєте цю зайву кілогра... вагу, зайві кілограми, а ще гірше, коли ви набираєте їх ще більше. Чому? Тому що якщо ваша дієта була неправильна, вона була незбалансована або дуже, дуже-дуже занижена по калоражу, то наскільки замідляється обмін веществ, що організм, якби він якби починає компенсувати все те, що він втратив. А якщо ви схудли, не дай Бог, ще за рахунок м'язів, а не за рахунок жирової тканини, то ваш обмін веществ, ваш обмін речовин сто відсотків ще знизився. І при такому ж калоражу, як у вас був до дієти, ви наберете більше, ви наберете ще більше. Тобто, до чого я веду? Я за здорове схуднення, не просто схуднути про циферку на вагах, а за те, що своїх клієнтів у мене на супроводі я навчаю корисним звичкам. Отим корисним звичкам, отакій базі, яка з ними піде і після схуднення. Тобто по тому, як ви досягли своєї ваги, щоб з вами залишились, наприклад, ось ці проміжки між прийомами їжі, щоб ви вже маєте навик порції, ви знаєте, що порція яблука – це от стільки-то, да? Порція горіхів зараз це п'ятнадцять грам, порція сиру – це скільки. І оці корисні такі маленькі навики, типу пить воду, да? Проміжки між прийомами їжі, слідкувати за білками, То ось ці всі звички, вони приводять до того, що після дієти ви теж, ви теж не набираєте кілограми. І це найважливіше насправді. Розуміти оцю причину, тому що щоб до неї не повернутися. Тому що якщо я не знаю, чому це відбувається, чому так от все це погано, раз, рано чи пізно я знову ступлю на оцю колію, коли повернусь в оце те саме русло, яке було до цього. В принципі, на цьому коротко, такий дуже короткий прямий ефір. Я все розповіла і під резюму, резюмую, да? топ вісім причин набору зайвих кілограмів. Саме перше – це не пива-, не випивати щодня норму води, пропускати сніданок, сніданок – це закон протягом години після пробудження. Великі проміжки між прийомами їжі а, приводять до набору зайвих кілограмів і уповільнення обміну речовин. Далі дуже великі порції продуктів, навіть здорових, приводять до набору зайвих кілограмів. Якщо в нашому раціоні переважає некорисна і шкідлива їжа, ми будемо набирати зайві кілограми. Малорухомий образ життя – це шоста причина, стрес і гормональні збори, гормональні збої. З цим всім потрібно проаналізувати і розібратися. А якщо ви, вам тяжко самому схуднути, що від сто відсотків так і є, тому що вам не вистачає віри, вам не вистачає мотивації і вам не вистачає знань, як саме правильно худнути, проводжу особисті консультації, де розбираю, саме знаходжу точечно ваші причини, звідки ж у вас саме знаходяться зайві кілограми, або індивідуально супроводжую вас до результату. Коли я вас навчаю і складати меню, я щодня перевіряю це меню у дівчат, як саме правильно, перевіряю всі рекомендації, які я даю, дівчата дають мені звіти, як вони все це виконують, і динаміку вашого схуднення. Тому що коли в процесі самого схуднення щось йде не так, то потрібно його підкоригувати. І коли а, людина худне, худне самостійно, в неї просто опускаються руки. Опять, в мене нічого не вийшло, я промучилась і так далі. А коли ви звертаєтесь до мене, я вам підказую, ага, а тут ми йдемо направо, а тут ми йдемо наліво. Для цього робимо ось так, ось так і ось так.